Пане Сергію, перш за все вітаю вас із черговою домашньою перемогою. Вдалий результат, підсумковий рахунок 5-1. Як загалом оціните гру команди, оскільки по ходу матчу, особливо наприкінці першого тайму, було видно, що саме грою ви не надто задоволені?
Ну, спочатку почну з того, що дякую Збройним силам, да, за те, що боронять. Мої співчуття загиблим в Харківській області. Сьогодні по Харкову, да, нанесен удар. Вот. Поэтому дуже дякую нашим захисникам, що дають можливість займатися любимою справою, грати нам, да, радувати вболівальників. Що касається гри, ну, першочеревне наше завдання було це налаштувати гравців, настроїти гравців на команду, яка займає останню строчку в турнірній таблиці. От, отношение ребят радує. Треба забивати. Наша головна боль – це, да, забити м'ячі, от, не можемо забити. Вроде забили 5 м'ячів, но создали дуже багато голевих моментів, треба забивати. Вот. І насторажує те, що в кожній грі ми пропускаємо. Большую увагу уділяємо в тренувальному процесі цьому, но це насторажує, будемо ще більше працювати. Тому дякую хлопцям за віддачу, от, і всіх з перемогою.
Сьогодні, от уже у другому таймі, з'явилося багато юних футболістів: Юрій Захаров, Владислав Клименко. Як можете їхню гру сьогодні прокоментувати? Наскільки задоволені?
Да, задоволені, задоволені. У нас дуже молода команда, нова команда, да, досталь нових гравців, які к нам приєдналися, да, в цьому сезоні. Не було можливості давати більш ігрового часу в іграх, які ми проводили. І ця гра, в принципі, дозволила, да, дати їм ігрове время. Я задоволений діями. Юра Захаров першим пасом сразу, да, першим касанням отдал голевую передачу. Є прогрес у них, це радує, поэтому діям сьогодні я задоволений.
Так, і наостанок ще хотілося би запитати, от останнім часом у «Чайки» така тенденція: вдома перемагають, на виїзді поразки. От що відбувається з командою в гостях?
Десь низько питаємося зустрічати суперника, да, малими силами атакуємо, намагаємося це змінити. Будемо надіятися на те, що ця тенденція буде мінятися.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
Отож, перш за все, вітаю вас із черговою перемогою. Перемога дуже впевнена з рахунком 5-1. Як прокоментуєте і результат, і гру команди сьогодні?
Дякую за привітання. Результат влаштовує повністю те, що нам було потрібно після поразки від Скали. Гру теж показали, моментами дуже гарно грали, передачі, контролювали хід подій на полі. Бували моменти, да, десь трошки давали собі слабину, розслаблялися і за це отримували небезпечні моменти біля наших воріт. І гол пропустили теж зі стандарту, я вважаю, трошки не допрацювали, не дограли. Але більш-менш все добре, перемога є, радіємо трошечки і продовжуємо тренуватися, будемо далі йти за нашою ціллю.
Сьогодні Віталій Дубілей оформив хет-трик. От, чи очікували ви самі, що саме Віталій може три голи в одному матчі забити?
Звичайно, ні. Ну, <laughs> він до цього сидів на лавці декілька ігор, тут вийшов і вийшов центрального захисника, потім крайнього і видав дійсно класну гру. Я вітаю його, ми всією командою його привітали. Сподіваюсь, він відчує впевненість, буде продовжувати так і далі грати і буде допомагати нам у важких іграх теж забивати, знаходити ці моменти на стандартах, підключеннях і приносити результат.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів. Отож, поруч зі мною тренер Васта Артем Чорній. Перш за все, от результат 1-5, чергова поразка. Чергова поразка з великим рахунком. Як можете прокоментувати і чи взагалі можете знайти якийсь позитив у грі команди?
Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять кожен день і дають нам можливість займатися улюбленою справою. Це найголовніше. За ігру, давайте почнемо з позитиву. У нас сьогодні був один гравець на лавці запасних. Це є позитив, можна так сказати. І, в принципі, перший тайм я би відніс до позитиву. Тобто гра була, не було великих якихось швидкостей, але гра була рівна, так, 2-0, можна сказати, за результатом було, перший тайм закінчився. Але за моментами, в принципі, рівна, і ті голи, які ми пропустили, ну, вони... Так, це заслуга команди «Чайка», без питань, але можна було б цього уникнути насамперед, убрати помилки, які призвели до голів цих. Другий тайм так вже, чесно, хоча і хлопці хотіли, бо бачили, що в першому таймі, в принципі, Рівно все було. Але так, гол зі стандарту третій, вже, як ви знаєте, що нема замін, хлопці грають вже четверту гру, 11 чоловік, гравців. І, ну, було видно, що покинули сили, але ще третій гол, він трошки психологічно вже вдарив, тобто і психологія на нуль пішла, і фізичні кондиції. І тобто, ну, поки що маємо, то маємо.
Як взагалі доводиться команді от готуватися? Який емоційний стан, зважаючи на такі зовсім мізерні кадрові ресурси?
Емоційний стан підтримуємо в тренувальному процесі. В принципі, намагаємось тримати позитивну планку там у всьому, де можемо знайти, там і шукаємо позитив, можна так сказати. Так важко, але, ну, я ж кажу, ну, поки так, не можемо ми зараз все перевернути так, щоб стало все добре, все так, як ми хочемо. Тобто.
Ну що ж, дякую вам за флеш-інтерв'ю і бажаю успіхів.